І звернувся Господь до Мойсея, промовляючи: «Скажи ізраїльським синам, нехай повернуться і отаборяться напроти поселення між Магдолом і між морем, напроти Веелсепфона, перед ними станеш табором біля моря. Тож фараон скаже своєму народові: Сини Ізраїля, вони блукають по землі, бо їх затиснула пустеля. Я ж зроблю непоступливим серце фараона, і він кинеться навздогін за ними. Тож я прославлюся через фараона та через усе його військо, і всі єгиптяни пізнають, що я Господь». І вони зробили так. Єгипетському цареві сповістили, що народ утік, і серце фараона і його слуг повернулося проти народу, і вони сказали: «Що ж це ми зробили? Навіщо відпустили ізраїльських синів, щоб на нас більше не працювали?» Отже, фараон запряг свої бойові колісниці і узяв із собою весь свій народ, і взяв 600 добірних бойових колісниць, усю єгипетську кінноту і начальників варти над усіма. Господь же зробив непоступливим серце фараона, єгипетського царя, і той погнався слідом за ізраїльськими синами. Але сини Ізраїля виходили під могутньою рукою, і єгиптяни погналися вслід за ними і знайшли їх, коли вони отаборилися біля моря. І вся кіннота, і бойові колісниці фараона, і його військо, і вершники перед поселенням напроти Веелсепфона. Тож фараон наближався, і, поглянувши, сини Ізраїля побачили очима. Єгиптяни вишикувалися позаду них, і вони дуже налякалися. І заголосили ізраїльські сини до Господа. Вони сказали Мойсеєві: «Хіба ти вивів нас, щоб погубити в пустелі? Чи не було гробниць у єгипетській землі? Що це ти з нами зробив, вивівши з Єгипту? Хіба не ці самі слова ми говорили тобі в Єгипті, кажучи: залиши нас, щоб ми служили єгиптянам? Адже краще нам працювати на єгиптян, аніж помирати в цій пустелі». Та Мойсей сказав народові: «Будьте мужніми, стійте і дивіться на спасіння від Бога, яке Він звершить для нас сьогодні. Бо такими, як побачили ви єгиптян сьогодні, більше не побачите їх повік. Господь воюватиме за вас, а ви мовчіть». Господь сказав Мойсеєві: «Чому волаєш до мене? Скажи ізраїльським синам, нехай рушають. А ти візьми свій посох, простягни свою руку над морем і розділи його. І сини Ізраїля нехай пройдуть посередині моря сушею. І ось я зроблю серце фараона та всіх єгиптян непоступливим, і вони підуть слідом за ними. І прославлюся через фараона, через усе його військо, через колісниці та через його коней. І пізнають усі єгиптяни, що я Господь, як прославлю себе через фараона, через колісниці та через його коней.
І Божий ангел, який ішов перед табором ізраїльських синів, піднявся і перейшов у їхній тил. Піднявся і стовп хмари сперед їхнього обличчя, і став позаду них. І він увійшов поміж табір єгиптян і поміж табір Ізраїля. І настала темрява та морок, проминула ніч, і за всю ніч вони не змішалися одне з одним. І простягнув Мойсей руку на море, і за цілу ніч Господь сильним південним вітром відігнав море, і зробив море сушею, вода розступилася. І ввійшли ізраїльські сини на середину моря по суші, а вода була їм стіною праворуч і стіною ліворуч. Погналися ж і єгиптяни, усі коні фараона, колісниці та вершники, і ввійшли слідом за ними на середину моря. І сталося за ранішньої сторожі, у стовпі полум'яному і хмарному, Господь поглянув на табір єгиптян і послав у табір єгиптян замішання. Він позв'язував осі їхніх колісниць і дуже ускладнив їм пересування. Тож єгиптяни сказали: «Втікаймо від обличчя Ізраїля, бо Господь воює за них проти єгиптян». А Господь промовив до Мойсея: «Простягни свою руку на море, і нехай повернеться вода на колісниці та на вершників, і нехай вона покриє єгиптян». І простягнув Мойсей руку на море, і на світанку вода повернулася на місце, а єгиптяни втікали під водою. Тож Господь кинув єгиптян у середину моря. Вода повернулася і покрила колісниці, вершників і все військо фараона, тих, які ввійшли за ними в море. Не залишилося жодного з них. Сини ж Ізраїля пройшли сушею посеред моря, а вода була їм стіною праворуч і стіною ліворуч. І того дня Господь визволив Ізраїля з-під руки єгиптян, а на березі моря Ізраїль побачив мертвих єгиптян. Тож Ізраїль побачив сильну руку, те, що вчинив Господь єгиптянам. І народ став боятися Господа і повірив Богові та Мойсеєві, його слузі.